Всім привіт! Сьогодні 24 січня 2023 рік, Київська область, і знов моя теплиця і мої камелії. Продовжую вам їх знімати, хоча зовсім мені не подобаються сьогодні ракурси. <laughs> Такі ракурси і така сьогодні погода, і вона і вчора була, і позавчора, і весь час, я вважаю, вона така найближче буде, як по прогнозу я дивилася. Хоча сьогодні анонсували сонце, але ж його не було аж і близько. Але ж не писали у прогнозі, що сьогодні буде сніг, але ж був сніг. <laughs> Писали, що сьогодні сонячний день. Ось такий сонячний день. Бо ви знаєте, що я вже казала, що не тільки камелії, всі практично рослини, особливо квіти, їх краще знімати, коли світить сонце або хоча б світлий непасмурний день. Але ж небо захмарене, затягнуте, не знаю, що воно вийде, бо освітлення теж немає. Ну, покажу. Просто мені жаль, що рослини, квітки будуть, ну, так, не так виглядати, як хотілося би. Вся насиченість кольору, весь такий от ефект, він зовсім стирається від поганого освітлення. Ну, що поробиш? Ось, бачите, це розквітає практично, ще трошки залишилось часу, щоб вона розцвіла. Це Євгенія де Монтіньо. Гальмується процес цвітіння <laughs> з того, що світла дуже мало. Цей кущик в мене вже, мабуть, десь 3 роки, або може і 4, не пам'ятаю я. Цвіте пишно. З кожним роком він додає бутонів. Бачите, будуть скоро розпускатися ще. Красива камелія, хоча вона не смугаста, не плямиста, але ж все ж таки дуже красива, така акуратна, акуратна, закручена така квітка. Коли повністю розкриється, я ще буду вам показувати далі. Поруч з нею стоїть Маргарет Девіс, ця моя укоріняха 19-го року. Я поки що зовсім так на 100% я не впевнена в її сортності, бо в минулому році я не дуже пам'ятаю, ну і розуміла, чого я не пам'ятаю, бо такий сумбур. Зовсім був сумбур на початку війни, і я треба чи відео мені переглядати, що я там знімала чи не знімала. Не буду вам так стверджувати на 100%, що це Маргарет Девіс. Але ж на етикетці я знак питання чомусь не поставила, етикетку не замінила. Не знаю. Це її друге цвітіння. Побачимо, що вона мені покаже.
Поки що не знаю. Так, далі показую вам, продовжує цвітіння. От ви можете вже дивитися і рахувати, скільки часу квітне в мене орандако. Дуже красива смугаста квітка в неї. Деякі квітки менш смугасті. А ось бачите, яка рябенька. Клас. Теж цвітіння дуже-дуже тривале і пишне. І квітки дуже довго тримаються на кущику. Тут поки що є така в мене собачка, яка ось вона, бачите, яка вона нудиться, щоб її пустили, а потім вона починає здесь нити. Випускаєш, вона сидить під дверю. Да? Так. Далі показую вам, розквітла нарешті, і навіть вона випустила дві квітки практично одночасно. Це камелія Early Pearl, рання перлина в перекладі. Бачите, які в неї красиві квітки. Ну, знов я буду нудити, що світла немає, сонця немає. Вона біла, вона біла-біла, але ж камера чогось із-за цього освітлення показує оцю жовтизну всередині. Але ж повірте мені на слово, вона <laughs> біла. Ось, бачите, ця квітка розцвіла трошки раніше, ця пізніше. Отакий ось кущик. Він такий широкий, пишний. Поруч з ним стоїть сацума. Бачите, яка, от як оприділяти сорти. В принципі, це і досить складно, і, в принципі, можна, якщо ти <laughs> маєш якісь варіанти, з яких можна вибрати, ось, то, в принципі, можна трохи порівняти і виявити приблизно. Десь приблизно, десь на 100% можна виявити сорт. Але ж перше цвітіння камелії, саме перше з того моменту, коли вона у вас з'явилася в домі, ви її ну, ще так зовсім так не адаптували до своїх умов. Вона вам може видасти квітку таку несправжню, таку нетипову, не ідеальну. Ось, якщо це не така камелія, наприклад, як Brushfield Yellow, там і та же Рондако, наприклад, там Preston Rose, там, чи хто ще. Ну, я з тих схожу з тих, які в мене зараз квітнуть. Доктор Кінг теж його, в принципі, не сплутаєш. Ну, Сасанкою то розуміло зовсім.
Вони не схожі на японок. Ось, то тут іноді, коли бачиш, от ось вона біла, от, наприклад, відвалилася квітка сацуми, от бачите, я її не викинула. Вона, коли починає розпускатися, вона практично нічим не відрізняється від ранньої перлини цієї. Бачите? А коли вона розкрилася, бачите, які в неї тут пішли от яруси, багато ярусів, і вона така сплюснута трошки. Ну, вона вже розпадається, тут важко вже показати. Але ж це бачите, що це вже добре видно, що це сацума. І кущик в неї інший. Сацума має кущик такий стрункий і потужний. Бачите, зовсім, зовсім різні. Далі, дивіться на диво, ще продовжує своє цвітіння камелія сасанква евінгольна. Дуже-дуже дивно, тому що в мене біла камелія Survivor, яка, можна так сказати, що вона відкрила цвітіння, своїм цвітінням відкрила цикл цвітіння моїх всіх камелій. Вона була найперша, і вона проквітла якось миттєво, мабуть, тому що тоді було тепло, досить тепло ще. Зараз температура, от зараз вона ще трішки впала, бо опалення ж немає. Зараз 7 вже градусів. І за рахунок того, що так от прохолодно, квіти довго тримаються. Вони так, знаєте, ну, вона зовсім спить, <laughs> камелія. Ми все це знаємо. Але ж квіти теж такі, ну, довго тримаються за рахунок цієї низької температури. Сасанква пахуча камелія. Декілька бутончиків я ще помітила, і вона, вважаю, ще проквітне, мабуть, тиждень. Поруч з нею Brushfield Yellow, в неї вже деякі квіти постаріли, <laughs> відцвітають. Але ж теж цвітіння досить довге, досить тривале. І там десь бутони ще будуть розкриватися. Дуже гарна камелія. Хоча й розповсюджена, але від цього вона не стає гіршою. Так, Крамер Супрім, простенька камелія, але ж теж вона красива. От бачите, маленька така гілочка, тоненька вкоріняшка, це пересортиця в мене. І така от маленька гілочка, і бачите, вже бутони і цвіте.
Доглядати за нею, в принципі, доглядаєш як за всіма, але ж деякі камелії більш вдячні <laughs> до догляду. І більш витривалі до негаразд, до деяких косяків у догляду теж. Так, поруч, що тут поруч? Поруч поки що нічого немає. Доктор Кінг. Квітка досить тримається, яку вам показувала, дуже велика. Якщо цікаво, попереднє відео побачите. Бо іноді мені задають питання. Ну, я розумію, що, мабуть, не дуже цікаво дивитися всі відео один за одним. А хочете все узнати, задати питання, щоб я вам розказала. Але ж це дуже довго кожен раз розповідати. Так що, якщо все ж таки вам цікаво трошки, хоча б подивитись можна, в принципі, на сасанкли. Я знімала відео, які присвячені ним, але я там паралельно ще показую інші сорти камелій, як вони цвітуть. І, в принципі, показую новий сорт або декілька нових сортів, які розцвіли. І ще пробігаюсь по тим кущам, по тим рослинам, які ще продовжують своє цвітіння. Ну, так. Так, далі. Ось така камелія, яка в мене пересорт. Пересорт 21-го року. Я чекала на її цвітіння. Вільям Бартліт, вона була заявлена, але аж не жодного разу вона не Вільям Бартліт. У мене були такі сподівання, що це, мабуть, Дезіре. Але потім, коли квіти вже повністю розкрилися, розкрилася друга квітка, я вже бачу, що це Нучо Перл. Перлина. Дивіться, яка вона красива, як зефірка маршмеллоу. Так вона мені подобається. Бачите, отака в неї лепесточки більш насичені, рожеві ззаду. І перехід, точніше, на більш такий блідніший колір. Дуже красива камелія, дуже красива. Потужний теж такий кущ вимахав в мене. І багато бутонів. Але я ще придбала камелію у питомнику у нас в Києві, у Флоринді. Я купила, це заявлено як Нучо Камео. Нучо Камео, вона повинна бути повністю рожева.
Ну, як я вважаю, як я бачила у каталогах. А ось це все ж таки я вважаю, що це Нучо Перл. Ну, побачимо, що мені видасть оця фірма. І бачите, в неї листя трохи, ну, трохи воно різне. Тут більш темне, ну, темний колір зелений. Потім поруч стоїть, бачите, Нучо Джем, в неї колір листя теж такий темно-зелений. А тут, бачите, яка зелень. Дочекаємося цвітіння, побачимо, що буде далі. Престон Роуз продовжує квітнути. Ну, ще один, я бачу, бутон, і там ще парочку. В принципі, вона практично завершує своє цвітіння. Теж в неї досить непогано тримаються квіти. Піони. Дуже красиво. Хочеться її понюхати, але ж розумієш, що нюхати можна тільки сасанкву. В мене тільки сасанкви пахнуть. Є ще якісь гібриди, у нас їх не продають, які теж мають аромат, але в мене їх немає. У нас, на жаль, з камеліями не дуже в Україні. Асортимент такий собі. Так, далі. Ну і ось остання камелія, яка в мене розцвіла. Це камелія. Я її 2 роки, коли вона цвіла, вважала, що це Нобілісіма. В принципі, я і зараз так ще вважаю, але ж, бачите, вона в цьому році, яку видала мені квітку. Вона біла, біла теж, ну, освітлення ж я вам кажу, освітлення не заслуговує ніякої критики. І от бачите, яка смужка рожева в неї. І тут трошки, зовсім трошки. У минулому році вона була повністю біла, а зараз я тепер і не знаю, чого це так. Дуже важкі квіти, дуже крупні важкі квіти. Навіть такі товсті гілки трохи нахиляються, бачите? Трохи нахиляються. Дуже мене сильно вимахав цей кущ. Особисто, коли я його пересадила у більший горшик.
Навіть дерево практично. Якщо бачите, що практично весь час камелії продаються, вони декілька рослин у горщику. Навіть мені моя знайома по Фейсбуку, вона мені вислала відео, коли вона купила камелію. Ну, купила камелію. Ой, я не пам'ятаю, який там був в неї сорт, чи біколор. Ой, щось вилітіло <laughs> з голови. Смугаста камелія, ну, зовсім щось погано з пам'яттю. Ось, і вона показала, що поруч виросла червона камелія. І каже, може пересортиться, але ж виявилось потім, що дві рослини в горщику і посадили в питомнику дві зовсім різні сорти. Одна оця смугаста, банаміана чи що? Банаміана, банаміана. А друга, ну, як я вважаю, на Кембл вона мені схожа. Ось, так потім розсадить, <laughs> власниця розсадить, і буде в неї дві рослини. І ось, бачите, по декілька стовбурів. А тут один який. Дерево практично, бачите? Дуже красива, дуже красива. Я ще раз буду голосити, <laughs> що світла немає, сонця немає, не можу показати вам, щоб було красиво. Бачите, яка квітка. Ну, блін, ну разве вона не чудова. Так, ну, в принципі, і все, що я вам хотіла показати. Може, ж за тиждень розкриється та така підозріла <laughs> Маргарет Девіс. Може, хто ще, може, ну, що, камео розкриється, не знаю, побачимо. Побачимо, що буде розкриватися, буду показувати. А все добре, сподіваюсь, до зустрічі, до побачення.